Всім доброго раночку. Це бекстейдж зі зйомки кліпа «Гангстери». Значить так. П'ята тридцята ранку. П'ять тридцять ранку. Я сижу на кухні, поставив чайник, чекаю, щоб він закипив, п'ю воду і через тридцять хвилин буду їсти. Ну, не знаю, чи буду я їсти, чи не буду. От, але завтра подивлюся по ходу. Я ще такий сонний весь, але завтра це все пройде. Я сподіваюся, то, що кліп буде крутим та класним. Ну, не пошкодуємо те, що ми його знімали. О, чайник уже кипить. Так що да, зараз буду пити воду. Все. Значить так, друзі, дивіться. Ось так от я одягнувся. У мене такі чорні широкі штани, такий світер, дивіться. Я вже налаштований на зйомочку. Уже хочеться скоріше зняти кліп. <laughs> От, ну, я думаю, те, що ви його вже бачили, тому що, як ви знаєте, те, що бекстейджі вони виходять потім. Але саме моє улюблене, те, що я не люблю, е, коли збираюсь на зйомочку, це розчесати свої жорсткі волосся, знаєте. Оце от я не люблю, а не хочу мочити, тому що можна мозги простудити, вийду на вулицю, знаєте, і простужу мозги. Тому їх треба отак от якось причесувати, знаєте, так сильно прям, щоб аж причі... причесати, знаєте, і щоб все було класно. Так що да, зараз будемо якось старатися причесувати, щоб воно було красиво. Я не боюся великих мрій, та постав далеко себе у своєму житті.
Я не чую музику, я не чую музику.
Дідусі пока.
Ні, трошки чотири.
Не, все. Включив.
Та ще раз. На тобі. На.
На мені золото, десь тони двадцять, діаманти в карманах.
Не вийшло.
Дякую за співпрацю. Надіємось, те, що наш кліп залетить.